Доброго раночку, мої любі. Проснулася, глянула в вікно, глянула на озеро, в сторону озера, а там такий туман. Хочу вам показати цю красу. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня, двадцять п'ятий рік. А, все-таки є заморозок. Ну, у нас вроді би а, біля будинку там дивилася квіти, вроді все нормально. Зараз не можу, я не бачу, що вам знімаю. От там все біле. Там в озері уточки плавають. І ось дивіться, який туман. Ну він уже розсіюється. Ось гляньте, яка краса. Отакий туман. Дуже так гарно. Спочатку думала дим. Ні, не дим. Там он біля озера, з озера піднімається вгору пар. І оце отак от у нас на озері піднімається пар, парує водичка. Дуже гарно. Ви мене вибачте, я трохи застудилася, голос зовсім інший. Так що отак от. І травичка, он мокра вся роса, прямо така роса. Дуже сильна роса. Ну, а там он видно прямо по пагорбу, що все-таки заморозок. Трава вся біла. Мабуть, не буде видно, бо мені сонечко в очі світить. Я не бачу, що вам знімаю. Ну, показую і розповідаю. Так що отак от. Тут вроді би не видно, не знаю. Травка зелена, роса. Ну, вроді би таке не, у нас заморозка тут не було. Бо теж біля озер. І у нас частенько перші заморозки нас завжди беруть біля, тому що біля води. Ну, ось отак вам хотіла показати таке явище. Тут ось вам покажу мої красуньки розпускаються. Ось такі мої лапочки. Все вам показала. Іду збиратися на роботку. Всім гарного дня, мої любі. Тихого дня.